Я дітей зростила і бачу, ось де моя сила, в юних душах патріотів, що злу непримиримий спротив готові ставити як щит. Хай ангел всіх вас захистить.
Я той, хто з неба бачить світ і справедливий суд вершить, разом із Господом Христом на варті всіх стоїть постом. Я охоронець світла сили, щоб зло людей не полонило.
Щаслива доля, кажуть люди, для тих, хто вірним Богу буде. А ще домівки не зречеться, всього того, що гріє серце, і слів Тарасових, Франкових у днях прийдешніх, дивних, нових триматись буде, як дитя за руку мами.
24 лютого минає рік, як вороги напали, ордою навалили. Та українці не скорилися, а об'єдналися, зібрали усі сили. І б'ються, як синьо-жовті метелики, із нещадним вогнем. Ми вистоїмо, ми переможемо, ми волю на крилах принесемо.
До вашої уваги вірш не